Владыко, прости беззаконие наша, святий посвяти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Днесь вселенная радуется, ибо на престоле сердце Спасителя, во пламени огненнем зрится, все призывающие ко божественному пристанищу, идеже болезни души телес исцеляются, сего ради призови мене, Спасе, презирая моя согрешения. Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедро святейшего сердца Твоего. Что воздам Господеви о всіх, яже воздаде мені, величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедро святейшего сердца Твоего.
На Него упова серце моє, і поможе ми. Серце чисто сожижди во мні, Боже, і дух прав обнови во утробі моєй.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас бити причастниками щедро святейшего сердца Твоего.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас быти причастниками щедрот святейшего сердца Твоего.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его, дадите славу хвале Его.
Вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поет же імені Твоєму вишній.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его, дадите славу хвале Его.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко свят єси Боже наш, і у святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога у святих Його, хваліте Його утверждення сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
І оєже сподобитися нам слышанню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму, Твоєму.
От Матея Святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньмим. Сказав Господь своїм учням: все мені передане моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Ісусе, Сина Божого, открив щедро святішого серця Твого, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітлая, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непобідимая, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, льви неизреченная, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселя серця моєго, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, труждающихся помоще, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, дійственних целомудріє, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очистив ум мой от помыслов суетных, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сохрани серце моє от похотей лукавих, помилуй і спаси Тебе величающи.
О, найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя моєго, помилуй, спаси Тебе величающих.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надежда во смерті моєї, помилуй, спаси Тебе величающих.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, утішення моє на суді Твоєм, помилуй, спаси Тебе величающих.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Паки й паки, преклонши коліна, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи, віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усім, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови мене в усіх працях. А в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашим Франциске Папе Римским и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святім храмі сем и отцех наших духовных и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, призрити на стенания слезы вопли гонимых віры католической ради, и силою благости Твоєї избавити и помилувати їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже услышатися гласу моления нашей молитвы и помиловати раб Твоих, украшающих храм сей святый, да благоприятна будет милостыня их пред престолом владычества Твоего. Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Еще молимся, о еже умножитися числу почитателей святішого серця Твого і благословити почитаючих є. Господи, милостивно услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творечну милостиню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостью, щедротами и человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
От серця всю благодать істочивий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Твому серцю ми днес прийшли, о Ісусе, Ісусе, свої серця ми принесли, о Ісусе, Ісусе, о Ісусе, Боже наш, Ти проливав кров за нас, о Ісусе милосердний, о Ісусе, Боже наш, Твому серцю посвящаєм, о Ісусе, Ісусе, тіло, душу, все, що маєм, о Ісусе, Ісусе.